Що таке біполярний розлад і чи був він у Ван Гога? Ви на каналі Hist.Tube, я Марія Павлечко. Давайте розглянемо цю цікаву тему. А поки я розпочинаю, ви, будь ласка, поставте мені лайк, напишіть коментар і підпишіться на мій канал, якщо ви зі мною вперше. Добре відомий факт, що нідерландський художник Вінсент Ван Гог мав проблеми з психічним здоров'ям. Він відрізав собі ліве вухо, а через 2 роки у 1890 році вкоротив собі віку. Але якою саме була його хвороба? Дослідники довго сперечалися. Однак діагностувати мертвого пацієнта складне завдання. Існує багато теорій про те, на що страждав Ван Гог. У 2020 році нідерландські вчені проаналізували майже 1000 листів художника, щоб відповісти на це питання. Вінсент Ван Гог страждав на різні ментальні розлади з підліткового віку, а після перенесеної кризи психічного здоров'я він відрізав собі частину лівого вуха. У липні 1890 року він вистрелив у себе в полі у передмісті Парижа. Від отриманих поранень художник помер через 2 дні у віці 37 років. Існувало багато теорій про природу психічної хвороби художника, але одна з найпереконливіших полягає в тому, що у Ван Гога був біполярний розлад. Що ж таке той біполярний розлад? Це відносно поширений стан, який за оцінками може бути в однієї зі 100 людей. Існують різні типи біполярного розладу. Люди з типом 1 відчувають періоди маніакального підйому та депресивного спаду. Люди з другим типом відчувають важку депресію та легкі маніакальні епізоди, відомі як гіпоманія, які тривають менший період часу. Люди з циклотиманією відчувають менш сильні зміни настрою, але вони можуть тривати довше. Чоловіки та жінки будь-якого походження мають однакову ймовірність розвитку біполярного розладу. Але, хоча він може виникнути в будь-якому віці, найбільш вразливими є люди у пізньому підлітковому віці 15-19 років. Кожен екстремальний епізод біполярного розладу може тривати кілька тижнів або довше. Як його лікують? Довгостроковий прийом препаратів, відомих як стабілізатори настрою для запобігання епізодам манії та депресії, ліки для лікування симптомів, коли вони виникають, психотерапія, яка допомагає впоратись з депресією. Також є різні поради щодо способу Життя, наприклад, регулярні фізичні вправи, покращення харчування та більше сну. Перші припущення про те, що у Ван Гога був біполярний розлад, з'явилися у німецькому дослідженні 1938 року. Але як ми можемо бути впевнені, що він мав саме цей розлад, а не, приміром, шизофренію, нейросифіліс чи отруєння? Відповідь криється в доказах, які він залишив. Нам пощастило вивчити майже 1000 листів, які Ван Гог написав своєму братові та іншим, і на їх основі ми можемо зробити висновки. Каже один із авторів дослідження 2020 року, професор психіатрії на пенсії Віллем Нолен з Гронінгенського університету в Нідерландах. Ці листи дали його команді можливість переглянути докази симптомів з метою встановити діагноз. Намір авторів полягав у тому, щоб провести широке діагностичне інтерв'ю пацієнта Ван Гога і проаналізувати його психічне здоров'я, хоча вони й визнають, що художник писав листи не для лікаря і, можливо, не завжди був цілком чесний в своїх описах. Він міг перебільшувати свої симптоми у листах до брата, тому що йому потрібні були гроші і допомога. Але, можливо, коли він писав іншим членам родини, наприклад, матері, він міг пом'якшувати симптоми, каже професор Нолен. Професор Нолен сам переглянув усі 6 томів листів. Дослідники також опитали 3 різних істориків мистецтва з музею Вінсента Ван Гога в Нідерландах, які є експертами з життя та творчості художника. Висновок, який зробили дослідники у міжнародному журналі біполярних розладів, полягає в тому, що у Ван Гога розвинувся біполярний розлад із рисами межового розладу особистості, який швидше за все погіршився через вживання алкоголю і недоїдання. Сам Ван Гог за життя не до кінця розумів, що з ним не так. Він писав про психічну або нервову лихоманку чи божевілля. Я не знаю, що сказати або як це назвати. Він спочатку описував свій стан як звичайний напад божевілля художника, можливо, щоб заспокоїти свою родину. Але автори дослідження знайшли докази того, що він страждав від депресії в підлітковому віці. Свідчення також відповідали критеріям межового розладу особистості. До того ж, він багато пив і вчиняв самокалічення. Але ознаки того, що він проходив через чіткі депресивні та маніакальні фази, вказують на біполярний розлад. Не зовсім зрозуміло, на яку форму біполярного розладу він страждав, тому що попри те, що в нього були дуже важкі епізоди депресії, каже професор Нолен, ми не можемо сказати з листів, чи впливали маніакальні епізоди на його соціальне життя. З його творчих доробків ми знаємо, що в житті Ван Гога, особливо наприкінці, Були часи, коли він був дуже продуктивним. Малював портрети та автопортрети, поля та квіти, а також притулок у Сен-Ремі, де він жив понад рік. Професор Нолен каже, що, можливо, Ван Гог більше малював, коли перебував у гіпоманіакальному стані. І ця фаза біполярного розладу іноді асоціюється з нападами надзвичайної творчості. Професор Нолен каже, що в листах Ван Гога та в його мистецтві є такі ж переконливі докази депресивної фази розладу. У нього було щонайменше 10 депресивних епізодів, якщо не більше, і вони ставали важчими, попри те, що його лікували у психіатричній клініці більше ніж рік. Професор Нолен каже, що під час важких депресивних епізодів Ван Гог малював не так багато, іноді взагалі не малював, або те, що він створював, було дуже сумним і незрівнянним з його іншими картинами. Вінсент Ван Гог виживав усе своє життя, і як художник він продав лише одну картину, як людина з важким психіатричним розладом. Але професор Нолен вважає, що його історія, ймовірно, була б зовсім іншою, якби Ван Гог жив сьогодні. Йому, мабуть, поставили б діагноз, порадили б не пити і, можливо, він би не впадав у депресивні та маніакальні епізоди. Складно сказати, чи вплинуло б це на нього як художника, але він, ймовірно, не вбив би себе. Друзі, бережіть себе, своє здоров'я, наше ментальне здоров'я, особливо сьогодні, воно надзвичайно важливе для нас. І віднесіться до свого ментального здоров'я серйозно, оскільки коли вам болить голова, рука, нога, ви ж відразу намагаєтесь собі допомогти, приймаючи якісь пігулки, так само і з ментальним здоров'ям. Коли є якісь симптоми, з ними потрібно боротися. Я бажаю вам міцного здоров'я. Ви були на каналі Hist.Tube. Я щиро дякую вам за увагу. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якщо це так, пишіть обов'язково про це в коментарях. Не забувайте про лайк, підписку, якщо ви зі мною вперше. І якщо у вас є така можливість та бажання, ви можете стати спонсором мого каналу, як ось ці прекрасні люди. Дякую вам. До зустрічі у нових відео.